Один з гравців збірної України отримав пошкодження та залишив розташування команди. Чим були незадоволені футболісти збірної після матчу з Грузією? Ребров усе розповів, а Фабріціо Романо виділив одного з наших козаків. Друзі, вітаю, Макс Коляда, ваша вподобайка. Партнер проекту Favbet. Сьогодні говоримо про збірну України. Не дивно, завтра вже нас чекає поєдинок проти Чехії. Новин чимало, розбираємо. Почнемо з форми. В УАФ відповіли на запит Tribuna.com, чому молодіжка грала у формі від Джома, а не від Adidas. За інформацією УАФ, інші збірні наші будуть виступати в Адіку з 25-го року. Повідомити про це заздалегідь, звісно ж, не можна було. Думали, ніхто не помітить. Все логічно, з позиції Adidas це історія ринкова, а для маркетингу набагато доцільніше віддати футболки селебам типу Альона Альона, ніж Горбачам з михавками. Справді, постійно у нас з формою якась лажа відбувається, не можуть оголосити, не можуть написати, не можуть повідомити людей, що відбувається, як воно все буде. Чомусь у нас завжди якісь з цим проблеми. Навіть в медіафутболі, тому ж таки, таких проблем немає. До речі, про медіафутбол, друзі, запустив свій Telegram-канал, де розповідаю про всі новини медіафутболу. Таких Telegram-каналів немає, не було. І не знаю, чи будуть, а я створив, підпишіться, вам то буде нескладно і 100% цікаво. Так от в медіафутболі навіть таких проблем немає, як у нашій головній команді. Чому? Але добре, форма формою. Фабріціо Романо, легендарний інсайдер, виділив Михайла Мудрика. Ситуація навколо Мудрика абсолютно спокійна. Він старанно працює, прагнучи показати себе під керівництвом Енцо Марески. Повірте, Мудрик є одним з найкращих професіоналів у світі футболу, адже щодня докладає максимум зусиль. А якщо Місько буде показувати такий футбол, як в матчі проти Грузії, точно у нього все буде добре. До речі, показовий момент: за збірну Грузії грав такий собі грузинський аналог Мудрика, Хвічі Кварацхелія, і він в цьому матчі нічого не показав, а Мудрик показав ще й як. Але про Михайла ми говоримо дуже давно. Є один хлопець, про якого ми взагалі ніколи, здається, не говоримо. Я про Калюжного, який в цьому матчі дебютував за збірну і виділився, дай Боже. Коли бачиш Калюжного, який повністю віддається, то ти сам заводишся та хочеш вигризати все. А вже ж не ідеальний хавбек помиляється, але свою роботу він робить вкрай старанно і вкрай наполегливо. Чистить, страхує, перехоплює м'ячі, словом, робить те, що має робити хавбек, який грає нижче за Судакова і Шапаренка. Ідеально, знаєте, як в кьорлінгу, так? Миє цю от підлогу, аби вони в свої Ці фігури, я не знаю, як вони називаються, пускали. Калюжний взагалі ніби не помітив то, що він за збірну грає. Хоча з якоїсь сторони так і є, бо навіть те ж поле було, в принципі, як і в левій частині матчів УПЛ. Було дуже важке поле, усі хлопці кажуть, що це найгірше поле, яке ми бачили. Але ми розуміємо, чому. Тут були дощі. Я вдячний гравцям, вони сьогодні дійсно показали характер. Це дуже важливо на такому полі. Здобули важливі 3 очки. По обоймі маємо втрату Різник. Голкіпер збірної залишив розташування національної команди. Він отримав ушкодження і вирушив до Шахтаря на відновлення. Букмекери фаворитом на цей матч з мінімальною перевагою виділяють саме нашу збірну, але загалом кефи майже рівні. Поєдинок відбудеться завтра о 21:45. Сьогодні ввечері на нас ще чекає прес-конференція Реброва. Там, як завжди, буде гаряче. Ребров інакше конференції давати не може. А значить, завтра оглянемо, про що там Сергій Станіславович наговорив та говорив. Словом, не пропустіть наступний, друзі, випуск. А на сьогодні у мене все. Я вам дякую за увагу. Підпишіться на канал, поставте вподобаєчку, підпишіться на мій Telegram-канал про медіафутбол. Буду вам дуже сильно вдячний. Почуємось. Гарного дня.